Розповісти вам на ніч казку і дати відповідь, чому я сидю тут серед ночі по потьомках. Звісно, хтось може сказати, могла б і не розказувати, але завтра все рівно почнуться запитання, а писати відповіді кожному окремо або завтра знімати, не знаю. Писати немає бажання кожному відповідати, а знімати завтра не знаю, чи буде час, і зараз, поки чекаю, вирішила розповісти. Ну, що вам сказати? Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я не то, що в шоці. Це я зараз вже трішки заспокоїлася. В мені все кипить, бурлить і такий неприємний осад всередині мене, що то просто не передати словами. Зібралася я на дойку, Вови ще не було вдома. Думаю, зараз поп'ю кави і піду доїть дівчат. Залишалося зробити глоточка два кави. Телефонує мені Поля. Це та жіночка, яка в суботу придбала в нас Чарліка. Для тих, хто в курсі, ви в курсі, а можливо хтось із нових підписників дивиться, бо дивлюся, сьогодні додалися. Коротенько розповім. Навесні, у березні, коли ми придбали каратіка, я виставила Чарліка на неспішну продаж. З умовою, що він буде в господарстві десь до вересня, поки в серпні покриє наше поголов'я в черговий раз, і у вересні його можна буде забрати. Мені зателефонувала Поля, ну, звати так жіночку, і попросила <clears throat> його забронювати, що вони його однозначно восени заберуть. Ну, ми домовилися, і на тому все. В кінці серпня я Полю набрала. Вона каже, що там, ета, ми чекаємо. Кажу, добре, все, кози гуляють, чекаємо самі, поки всі догуляють, там, чи ніхто не перегуляє, ну, коротше. Вона каже, ну, як погуляють, типу ж позвониш, коли можна буде забирати. А в неї чоловік приїздив додому на декілька днів і, ну, бажано було так, щоб забрати, поки чоловік вдома.
В суботу в нас начебто всі із старших покрилися вже. В суботу рано вранці, ну як рано вранці, вранці. Я її набрала, вона каже, що там можна забирати? Кажу, так можна, в принципі. Вона: добре, ми зараз приїдемо. Ну, говорю, зараз не треба, бо Вови нема вдома, а після обід Вова буде. Ну, коротше кажучи, вони приїхали, вони бачили цього козла, вони й до цього його бачили, і фото я відправляла, і на відео вони його бачили. І <clears throat> я казала, що козьол 100 з лишнім кілограмів, по замірах він десь виходив 115-118, ну зараз він підхудав трішки, тому що, ну самі розумієте, сезон в нього такий. От. Вони приїхали, в їхню машину не вдалося погрузити, погрузили в нашого москвича. А Вова їм його відвозив, Поліна заправила, все начебто було добре. Поїхали вони, поїхали в неділю. А ми забули сказати, що він п'є тільки теплу воду. Ну, от холодну він не п'є взагалі. В суботу я їй дзвонила вечором, не дозвонилася, в неділю півдня дзвонила, не дозвонилися. Вже під вечір в неділю вона сама, по-моєму, да, зателефонувала. Все, каже, добре. Козла ще вчора забрали. Вона його брала не для себе, чи то для брата, чи для племінника, не знаю. Ну, коротше, <clears throat> для когось з родичів, для брата. Будемо так вважати. Вона каже, він вже вчора поїхав далі. Я, каже, позвонила, вони приїхали, забрали, все. Так що Чарлік вже на новому місці. Ну і все. Закінчилась неділя, понеділок пройшов, вівторок. І от сьогодні середа, значить, вечір я йду на дойку, дзвониться Поля. І, ну, по голосу сразу було відчутно, що щось не так. І каже, все, не знаю нічого, давай їдьте, забирайте. Я не можу зрозуміти взагалі, що таке. І от він на брата кидається, і на племінника кидається, і на невістку кидається, на всіх там кидається. Він такий пересякий, він невміняємий, на цапи стає, на диби стає, на всіх кидається, ніхто нікуди не може не пройти, не підійти. І вона так все це на емоціях тарахтить, тарахтить. І от за рог, от він сказав, що він там з кимось з ветеринарів консультувався, і йому озвучили ціну 2000, щоб прибрати той рог чи підпиляти і обрізати копита. Він сказав, немає в нього таких грошей. Коротше, звалили в кучу все, що можна.
Все, каже, він мені його сьогодні привіз, у мене згрузив, а мені він на що, а мені він не на що, і він на мене кидається. Все, їдьте, забирайте. Я говорю, ну, по-перше, зараз ніхто приїхати не може, тому що Вови ще навіть вдома нема. Сама чекаю. По-друге, кажу, ну, в мене в голові не вкладається, що вони йому могли зробити. Нічого не знаю, він сказав, що він такий, типа, і єсть. Говорю, як він такий єсть? Говорю, ну ви бачили, ви були в дворі, ви його приймали участь в його погрузці. Він ставав на цапа, він кидався на когось. Тут ви були рядом. Хорошо, кажу, тут ми були рядом. Як він, ну, до тебе його привезли, згрузили. Ти там мимо нього ходила, він на тебе кидався? Ні, не кидався. А як його забирали? А на ну, приїхав брат на кенго, положили двері, листиками, клиночками, його заманювали, завели, він зайшов, його пристібнули, кенго закрили і повезли. Приїхав брат з мужиками. Тобто брат приїхав по нього, ніхто на брата не кидався, на мужиків на тих ніхто не кидався. Чарлік спокійно зайшов за листиками, за клиночками в те кенго, його пристібнули і повезли. Говорю, далі, вони його привезли туди. Нічого не це, це все почалось на слідуючий день. Я говорю, значить, вони йому щось зробили. Обідили, ударили, побили. Не знаю я, що вони йому зробили. Ну, не може такого бути. Ну, не може. Ні, він, типа, на всіх кидається, він нікого не підпускає. Їдьте, забирайте. Ну, я їй сказала, коли Вова приїде, і я переберу, перезвоню. Вова в двір тільки заїхав, я, естественно, на дойку ж не пішла. Я сиділа як ошпарена, як наче мене окатили льодяною водою, і я дар речі отняло, як то кажуть. Я говорю, і ще мені понравилось. Вони хотіли козліка, а це типа такий бугай. Я говорю, в смысле козлика? Ну що за детский сад? Ви бачили всі відео, ви бачили фото, ніхто не скривав, це не таємниця, що йому 2 роки 5 місяців. Якого козлика вони хотіли? Ну, я не знаю. Люди, які займаються козами, я не знаю, які там у них кози. Ну, люди, які займаються козами, вони повинні мати уяву, що таке дворічний козьол. Породистий, з документами, да? Якого козліка вони хотіли?
Не знаю. На що вони розраховували? Причому тут, що в нього немає грошей рог той убирати? Та той рог нікому не мішав, він його періодично сам збиває, він по новій відростає, він його опять збиває. Ну, вони м'які, вони шевеляться там. Все звалили в купу. І то, що він великий, і то, що він б'ється, і роги, і то, що в нього грошей нема. Я нічого не зрозуміла, якщо чесно. Я кажу, ну, дитячий садок, їй Богу. Людина, яка займається козами, яка бере собі двохрічного козла, вона повинна віддавати собі отчет в своїх поступках. А що це за ігрушки? Сьогодні ми хочемо, через 4 дні ми не хочемо, нате, заберіть його назад. Не знаю. В моїй голові це не вкладається. Мало того, що я по натурі не така. Ми купляли навіть больних, хворих, маститних коз. І ну я купила маститну козу, я лоханулася, я простоволосилася. Ну я ж не дзвонила і не требувала, приїдьте, заберіть свою козу і віддайте мені гроші. Не знаю. Для мене це якось в мене в голові не вкладається. Це по-перше. По-друге, чого він, да, питання, чого він в суботу нікого не бив, а в неділю, з неділі це почалося. Що треба було зробити Чарліку, щоб він так озлобився? Бити? Чи намагатися той рог одламати, чи що йому треба було зробити, я не знаю. У мене в голові не вкладається. Ми продаємо не першого козла. І люди, які купляють дорослих козлів, вони віддають собі отчет, що вони роблять і який це козьол. Ой, коротше, не знаю. Я Вові розповіла все, він каже, ну що, поїду зараз, тому що з роботи мене ніхто не відпустить, робота є робота. А Поля кричить, я його тепер теж боюся. Ну, коротше. Коротше, Вова поїхав, я пішла, подоїла дівчат, вже й віднесла молоко, перемила все, перестирала, набрала Вові. Він каже, все, я вже загрузив, перекидуй гроші. Я ото скинула назад їм гроші.
І Вова виїхав додому. І я тепер вимкнула світло в гаражі. Ніч під ногами. Це тут видно, бо на телефоні включила вспишку, а далі взагалі нічого не видно. Хоча на годиннику всього 10 година, тільки початок на 10. Ще й мутно все сразу. Тому сидю, чекаю. Десь їдуть хлопці мої. Не знаю. Для мене це шок. Що це за дитячий садок? Ну що це? Ви козліка хотіли, щоб гратися з ним чи що? Так тоді треба брати трьохдневного. Ну, двохмісячного, ну не двохрічного. Хоча двохмісячний теж вже може по жопі наваляти. У нас он каратик як стрибає. Я як заміряла його, так він теж на мене стрибав. Ну він і грається, дурачиться. Так це навіть п'ятимісячне козеня так себе веде. Не знаю, в мене не вкладається в голові, що йому треба було зробити, як його потрібно було образити, щоб він тут бачив чужих, ні на кого не кидався, у полі був, ні на кого не кидався, там його загрузили, нікого він не трогав, привезли додому, вигрузили, нікого він не трогав. Доба пройшла, нікого він не трогав. А потім, оказується, козьол невміняємий був. Та не був, а став, тільки що вони йому для цього зробили, не знаю. Я просто не знаю. Для мене це шок, для мене це дико, я ж кажу, що і я купляла тварин, і ми продавали і не одну тварину. І так халатно відноситися до купівлі тварин. А якби в мене не було грошей, якби я ці гроші там солому закупила, наприклад, за ці 4 дні, да? Навіть майже 5 пройшло. Це було в суботу, неділя, понеділок, вівторок, середа, 5 днів майже пройшло. Я б могла б за ці дні солому замовити, закупити. Або ще кудись їх потратити. Тоді б що мені робити? Бігти серед ночі по селу, кричати: люди добрі, позичте гроші чи що?
Та й взагалі, ну, не знаю я. Так не робиться. Моя думка, що так не робиться. Ви не кота в мішку брали, ви бачили цього козла з березня місяця. І в серпні я відсилала їм фото, і відео вони бачили, і тут вони його в суботу бачили. Що це? Що це за... Не знаю. Головне, щоб з Чарліком було все нормально. Бо хто зна, що там за люди. І нас, наприклад, ні кози, ні козли от товщого того прутка у палець товщиною з роду віку ніхто не бачив. А я знаю, як є люди відносяться до тварин, як їх луплять дринами, держаками від лопат. Для мене зараз головне, щоб з Чарліком було все нормально. Да, я втратила час. Я за ці півроку з березня могла б йому знайти нормальну родину. Да, я б його могла вже продати, да? Да, у мене був би покупець. Тепер у мене немає ні покупців, у Чарлика нема родини. Отакий каламбур серед ночі в ніч. Це ж Вова, я ж кажу, що він не порався, ні, ну, він, по ідеї, вже вечерять должен, розумієте? Він катається десь з козлом по Зміївському району. Ой, не знаю. Для мене це такий якийсь неприємний осад на душі. Просто. Просто. Все, сподіваюся, вони приїдуть, все буде нормально. А вже завтра тоді ви побачитесь з Чарліком. Не думала я, що сьогодні буде така <laughs> концовка, такий кінець дня. День був насичений фізично, емоційно. Дуже багато було роботи зроблено, і відео відзнято, і відмонтовано, і загружено, помімо своєї роботи. І я ждала з нетерпінням подоїти і піти познімати бинти на перев'язку, а по факту я ж кажу, що сидю, чекаю, поки приїдуть. Все, всіх вас цілую, люблю, всім бажаю мирної ночі. До завтра, па-па. Завтра зустрінемося на Мімаляндії.